Історії про нескорених війною крізь серця дітей. Сотні учнів взяли участь в літературних читаннях «Слово про нескорених». Проєкт реалізували в межах Черкащини, а заключний етап відбувся в обласній бібліотеці для юнацтва імені Василя Симоненка. Метою ініціативи є підкреслити важливість патріотичного виховання дітей та закарбувати в новітній історії України імена наших героїв.
Батько ніколи не мріяв про кар'єру військового. Він завжди був людиною миру, доброю, працелюбною, спокійною. Але коли повернувся в Україну після довгого перебування за кордоном, то сказав: «Якщо треба, піду».
Учасниця літературного конкурсу Еліна читає своє есе про батька Андрія Слюсаренка. Він із початком повномасштабного вторгнення пішов до лав Збройних сил України. Інакше не міг, розповідає донька. Загинув майже рік тому на Сході, захищаючи батьківщину. Про тата згадує, ледь стримуючи сльози.
Це найрідніша для мене людина, яка дала мені дуже багато в моєму житті, наставила мене на вірний шлях, дала мені силу бути сильною.
Згадали тут і про ще одного героя – Миколу Малігонова, відомий як хімік. Вчитель хімії одного з черкаських ліцеїв із дві тисячі чотирнадцятого року почав волонтерити. Його любили та поважали учні, а батьки та колеги до останнього відмовляли йти на фронт, розповідає автор твору Святослав Артемов. Серед своїх вихованців був справжнім та просив називати за позивним.
Для е, рідних людей, з якими я працюю, з якими ми близько знайомі, я хімік. Будь ласка, називай мене хімік. Чесно кажучи, я не розумів, е, чому саме так, оскільки я завжди вважав, що імені по батькові – це вираження поваги. Але е, справді, е, на жаль, коли він вже пішов, я зрозумів, що важливо не те, кого ти як називаєш, а що ти відчуваєш, коли промовляєш е, прості слова. Тому хімік е, – це той позивний, який залишиться в моєму серці назавжди.
І таких робіт про нескорених війною сотні, розповідає представниця громадської організації «Чужих бід не буває» Лілія Сутуленко. Під їхнім патронатом і організували літературні читання учнівських есе. Проєкт побував у різних громадах області, в Черкасах відбувся завершальний міський етап.
Мета побачити, як наші діти вшановують пам'ять, як вони розуміють патріотизм наших героїв. Герої – це, звісно, не тільки ті, що захищають нашу країну, але й волонтери, і медики, і також люди, які стоять на і боронять нашу землю. І діти наші, пишучи ці твори, вони дійсно правильно розуміють слово про нескорених. Деякі діти писали навіть про себе, які були вже переселенцями, яким прийшлося покинути свою домівку, втратили рідних, і вони не скорилися, і вони сильні і мужні. Кращі роботи будуть відібрані і поїдуть Їх триває подорож у Смілі, де буде проводитися також читання деяких творів, буде каша, будуть конкурси.
Запропонують долучитися до цієї поїздки й іншим учасникам читань. Проєкт реалізували спільно із Черкаським міським центром професійного розвитку педагогів. Представниця установи Інна Сапожнікова розповідає, спочатку це мав бути міський конкурс. Ідея належить громадській організації, а вони вирішили її підхопити та розширити.
Розповсюдили по школах. І дуже класно, що майже всі школи відгукнулися, адже спочатку це був шкільний рівень, так, у школах проводився цей конкурс.
У перспективі учасників цих читань запрошуватимуть на обласний етап. Організатори додають, у планах також випуск збірки кращих творів цього проєкту. Якщо заплановане вдасться, примірники книг передадуть навчальним закладам, щоб молодь знала та пам'ятала, хто і як виборював перемогу. Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».